Старовинне українське місто Путивль. Воно оповите легендами минулого, в ньому живе героїчне сучасне. Затишний будинок, в якому мешкав герой вітчизняної війни, партизан Ковпак. Тут до війни працював головою виконкому Путивльської міськради, той, чиє ім'я стало грозою для німців. Несходимі ліси північної України. У тривожні дні осені сорок першого року Ковпак збирає народних месників. Здійснюючи наказ великого Сталіна, радянські партизани понесли смерть проклятим загарбникам. Наш кінооператор, що брав участь у партизанських діях, зафіксував героїчні діла загонів Ковпака. Секретар Центрального комітету партії більшовиків України товариш Коротченко відвідав партизанів, що діяли в глибокому тилу у німців. Товариш Гречуха вручає народному героєві високу урядову нагороду. Разом з своїм командиром одержує ордени безстрашна партизанська сім'я Цембровських. Радянські художники відтворили славні діла партизанів. Ковпак у першому бою. Загони Ковпака форсують Дніпро. Ці твори експоновані у столичному партизанському музеї.
Народний герой серед своїх виборців. Півметрова цигарка – вічна супутниця невтомного партизана. На виборчій дільниці зустрілися давні бойові друзі. Громадяни Путивля висунули товариша Ковпака кандидатом у депутати Верховної Ради. З любов'ю і шаною вітали виборці Путивля свого кандидата. Разом з вами воювали, разом відбудуємо нашу любиму державу, сказав товариш Ковпак.